І для всіх неприйнятно, щоб ворог займав наші дома. У мене є товариш Віталій Ковчаренко, він воює з чотирнадцятого року, він сам з Донецька. Там його будинок, де ходять росіяни, де ходять окупанти. Як я не можу, можу не воювати до того моменту, поки Віталік не потрапить додому. Так само в мене є друзі з Крима. Я розумію реально, там, як людина, як ти там назвав, з громадського, громадсько-політичного сектору, що в держави є якийсь певний ресурс і є пріоритет, до якого вона може воювати і е, триматися. Але я все одно мрію про те, що ми звільнимо всю територію України, тому що я хочу, щоб ці люди повернулися додому і, і там помстилися за те, що росіяни знущалися, забирали.